Доброго ранку, друзі! Я знову йду здавати аналізи. <laughs> Сьогодні день такий, знаєте, настрій бойовий. Тому будемо починати його з гарними думками. Ось, так каву хочу. Зараз швиденько здам і піду знову візьму каву. Трошки посижу, подумаю, розпланую, що сьогодні робити. У мене шльопанці, зараз покажу, Ольки купила шльопанці і ходжу, загрібаю асфальт. <laughs> Постійно, в мене якось зранку ноги не піднімаються. Що, бачите? <laughs> Грибу. Вони дуже, дуже зручні, вони так пружинять класно. А щось у мене сьогодні не виходить ходити взагалі. Не виходить. Все, я дійшла, пішла. Вказано 320 кабінет. От, ну не там, він закритий, в 321-му. Не знаю, чи переїхали, чи помилилися.
B.
Замарав, замарав. Море замарав.
Bruno.
Бруно, Бруно.
Bruno, baby.
Дай мамі щіточку цю синю. Можна мамі синю? Дякую. Зараз мама намалює тобі. Давай. Угу. Це фарбувати, малювати сіли. А ну-ка, Владік, що це таке?
A.
А це?
B. B.
Молодець.
B.
Гі-гі-гі. Гі-гі-гі.
A, B, D.
А це?
M. B.
Пішла в Єву. Купила підгузки. Джой давно не купляла, до речі. От. Ой. Споткнулася коло вахтера, чуть не вбилась. І поспала з малим в обід. Оце такий тепер стан у мене, знаєте. Падаю. Тихо так. Світла нема. У мене завтра костюми офігенні приїдуть просто. Велюрові класні. Замовила всі кольори. І треба відзняти, треба зловити світло на собі, зловити світло. Фух.
Друзі, вибачайте, у нас немає світла досі. Я чекаю, чекаю, щоб, знаєте, увімкнути вам, познімати, розповісти щось цікавеньке. Але, блін, все не вмикають. Тому я зараз буду готувати на оцій <laughs> пуколки маленькій Владиславу кашу. Він зараз з татом гуляє на дворі. От, і каша буде вівсяна, це просто стандарт. Вівсяна з бананом та яблуком. А, яблуко нема. А, є яблуко, є. Вівсяна з бананом та яблуком. На молоці і масло додам. Дівчата питають мене, як я закінчила ГВ. Значить, як я закінчила ГВ. Мені і соромно розповідати, і не було просто варіантів більше ніяких. Тому що ой, так, я так боюся газу. Ах, дуже сильно боюся газу. Не знаю, як ви, до речі, до газу відноситесь? Оце якщо і квартири, знаєте, міняти квартиру, то тільки не з газом. Я дуже сильно боюсь. Так от, як я закінчила ГВ з Владиславом? Дівчата, ви можете повторювати, можете не повторювати. Це мій досвід. Я читала, як це зробити, правильно, неправильно, читала досвід інших дівчат. Просто дійшло все до того, знаєте, що дитина у мене прокидалась кожні 30 хвилин вночі, брала мене отак за шкірки, тягла до себе і просто як цуценя намагалося мене з'їсти просто. Вже немає що, бо він вже здоровий, розумієте, немає що, а тягнеться і, ну, постійно ніч без сну, постійно нерви, мене вже починало це бісити, вже якось, ну, за рахунок того, що я хотіла спати, або це скрізь сон було, на мої нерви це дуже сильно впливало. Що я зробила? Я вирішила йому пояснити, розповісти, що вже все, він виріс, що груди це, ну, для зовсім маленьких діток, він уже велика дитинка, вже <laughs> йому вони не потрібно, бо він вже їсть добре сам. Перерахувала, яке різноманіття можна їсти там на вечерю, на обід, ну, що він може їсти, що я можу йому запропонувати, ось, як це смакує і все. Я з ним побалакала, розповіла це все і сказала, що мої груди вже не смачні, вже молочко пропало, вже ти виріс, так от розповіла. І коли ми вже вночі лягали спати, я коло себе клала гірчицю. Але не ту гірчицю, запам'ятайте мої слова, не та гірчиця, яка гірчиця козацька пече, ні. Я проти того, щоб мучити дитину. Я американську взяла, а вона кисленька, вона як лимончик, знаєте, така кисленька зі смаком гірчиці, отаке щось вона незрозуміле. Тобто вона не печеться, американська гірчиця, майте на увазі. Я її, до речі, дуже сильно люблю. І мазала я собі цією гірчицею Він починав прокидатися або скрізь сон. Якщо скрізь сон, я його будила вночі, щоб він трошки вже розумів, що відбувається. Я його бужу і розповідаю знову, що у мене груди вже, вони вже погані, молочко вже пропало, воно вже його не можна їсти вже, воно зникає і все. І кажу, не віриш? Спробуй. І давала пробувати. І він <laughs> пробує груди, починає кривитися такий фу-кака, і відворачується спати. Я отак от йому запропонувала, постійно ця гірчиця була у мене під матрасом. І я кожен раз, якщо він спить, я його намагалася якось розбудити, щоб він чув, що я йому розповідаю. Знову ж повторювала, що так і так, що вже все. От. І потім він вже просто по запаху розумів, що вже типа, не буде діла, не хоче він ті груди. Потім я йому так пропонувала, він ні, фу-кака, каже, і все. І після цього на соску, до речі, теж, хоча я не мазала ту соску, він теж починає казати фу-кака, він її дуже рідко смокче, тільки там, коли, може, щось турбує, чи коли там засинає. Тому це мій такий досвід, можете повторювати, можете кидати помідори в мене, там тапки. Я дуже рада, що я саме так, бо по-іншому розповісти якось там це дуже довго було, не допомагало, поки не додалось оцей смаковий ефект американської гірчиці. На цьому все. Зараз він байдужий до грудей, буває іноді, як цуценятко таке скулить, щось там вночі проситься, то просто пити. Я йому даю водичку, іноді даю цей йогурт, ну, дитячий цей йогурт, зрозуміло, так? З трубочки, які іноді даю, якщо він дуже погано повечеряв ввечері. Ну, таке буває дуже рідко, а якщо таке буває, то даю. Так що такі справи. Оце у нас такий досвід. Все. Я вже не годую, і я вам скажу, що було, знаєте, морально важко мені зрозуміти, що я більше годувати його не буду. Не так, як його відлучити від грудей, а так, як, ну як це більше в житті можливо, да? Можливо, більше в житті ніколи не буду годувати дитину. Ну, якось я морально дуже важко від цього відходила, а зараз вже мені все легше і легше, все це забувається, забувається. І ось така у нас історія з грудьми. Записуйте. Що змінилося після того, як у нас закінчилось ГВ? Він почав гарно їсти. Він спить до 8 години ранку. Буває, я раніше нього прокидаюсь, такого ніколи не було, тому що він прокидався о 4:00, міг попросити там дуже сильно хотіти груди 3:30 в 3 ночі і після цього більше не лягати спати. Отаке було, розумієте? То я зовсім не висипалася. Бананчик чищу.
А зараз прям спить собі солодко, їсть добре. Ну, якось так. Я йому пропоную багато чого на вечерю. Чоловік сварить, що таке різноманіття йому пропоную, тому зараз вже намагаюсь, знаєте, їж кашу, не хочеш кашу, значить нічого не будеш їсти. Але ось чогось так, щоб не звик, каже, не треба йому пропонувати різні блюда, а я не можу. Я це, якщо стаю щось готувати, от зараз дивіться, якщо каша не зайде, будуть грінки в яйці. Якщо те не зайде, зроблю щось інше, дам щось, може, якесь готове, там, творожочок чи ще щось. І якийсь бублик там поїсти. Не знаю, коротше, якось так. Так, банан тру я завжди. Тру, тру, тру. І тру ще я яблуко. Газу боюся, знаєте, але навіть коли є світло у нас, я, буває, вмикаю ось цю комфорку для того, щоб приготувати швидко кашу, тому що на електроплиті, на нашій старій, так швидко воно не закипає. В садочку музика грає, малий танцює. Нічого, Владік, скоро ти в той садочок підеш. Я сподіваюся, що туди тебе візьмуть під будинком.
Синій.
Подобається, та, Владік?
П. Ліду.
Щось там читає. Владік.
Ака.
Ака оранжевий, та?
Біті.
Білий.
Сі біті.
Це не знаю, як вам знімати дитину, він постійно голий бігає по квартирі, в одних підгузках, тому прийшлось одіти.
Біті.
Та, прийшлось одіти йому футболку.
Діс.
10, та. А ти як бабуся твоя з кінця журнали починає листати.
Ді.
9.
П. І, П, С. 7.
7, 6.
6. 7.
Ні, то 5.
Оно.
Уно.
Ва. Оно.
2.
Ва. Оно. Ва. Оно. Ва. Оно. Ва. Ніс.
Зранку тату наробили йому, як бачите, на ручках татуїровочки. Трошки зараз поприбирала іграшки, але все одно. Це на декілька хвилин всього.
Ші. Бухи. Бики. Бухи. Хи.
З, правильно. Такий цікавий став.
І, Б, Т.
Угу.
А.
Так.
С. А. А. С.
Ананас.
Б.
Бі.
В.
Ві.
<laughs> Все підряд хочеться, та, Владик?
Ой.
Ой, що там, кольори?
Ю, ой.
Він от слова каже і закінчення тільки каже. Початок пропускає іноді, а буває початок закінчення.
Си. Ю, ой.
<laughs> Ти що?
Ю.
Жук, правильно.
Ой.
Сонечко, жук, та?
Соні, соні. Соні.
Та, сонечко. Жук, сонечко.
Ой, Z, Z, B, V, P, O.
О, пи, та.
Боки, Z, боки.
Фу, книжка, це він англійською. Це знаєте, напевно, що? Я зараз покажу.
Си, ой.
Ось сьо.
Ой.
Ось такий планшет є на англійській мові.
Ой, ой, ой.
Оце і через це теж він на англійську переходить.
Ой.
Ой, все перемішалось, скажу, і люди, і коні.
Ой, ой.
<laughs> Та.
Ой.
Ой, зараз будемо читати.
Ой.
Ой, ой, ой. Будемо кольори вчити? Давай. А це так наліпки любить, оце у кого дітки 2 рочки і старше, наліпки купляйте, книжечки такі.
Ви.
Дуже...
Пі.
Бібі, та, клей давай. Ось.
Синій.
Синій, червоний давай клеїть.
І.
Коло синього, та? На.
Куй.
Клей. Любить наліпки дуже.
Б.
<laughs> Бррр.
А.
Скажи, ми не витримали. Біжимо подивитися концерт в садочку.
Фу. Фу. Фу.
4, та, фу.
Си.
Владислав, 4. 4. Трошки погуляємо, потім поїсть кашку, бо зранку не захотів кашу чогось.
Си. Си. Си.
І буде спати.
Си. Си.
3, 3.
Ту. Ту. Ту.
А 2, молодець.
Фа.
Оце ми так спускаємося, рахуємо. Боже. Таке щастя, це чути, що він щось.
Уно.
Uno, dos, tre, quattro. Uno, один, one.
Україно, ненька прекрасна, будь до всіх справедлива. Хай тобі світить сонечко ясне, хай тобі діти щасливі.
Будеш цим гратися?
Добро хай панує у вашому домі, і мир нехай буде завжди.
Владик?
Багато здоров'я і щедрої долі бажаю на довгі роки. Україно!
Лопатку на.
Ладь.
Я. Не себе.
Жук, ловить жука, дивіться, як не боїться. Диви, на тебе заліз. Що він до тебе пристав?
Ой.
Ой, де він там? Не знаю, десь дівся. Нема жука.
Куй. Такой. Какой.
Це, друзі, я ті дні пропустила, так знаєте, нічого не знімала, відходила від тих ночів, які недоспані, вдень досипала і нічого не в ефір не виходило, нічого. Була якась така ніч ось нещодавно, це остання обстріл, дуже гучно було. Я десь 5 разів малого в коридор виносила, потім наче тихо, а в коридорі заснути неможливо, знаєте. Він то спить, йому все одно, він зараз без грудей, то він спить добре, глибоко. І тут я під ранок вирубаюся вже на ліжку і чую, щось наче летить, хватаю малого, а тіло ще не прокинулось, розслаблене було. І, значить, надірвала так собі в районі лопаток м'язи, я просто не могла, потім лежала, не могла не вдихнути, не видихнути. Мені настільки було боляче, я просто не можу <laughs> передати. А рука в мене вже проходить після лікаря. У мене завжди так, до речі. Коли мене щось турбує, я звертаюся до лікаря. Після того, як я звернулася до лікаря, воно само проходить навіть без ліків. Це навіть, знаєте, на рівні мозку просто все якось блокується, ця біль. У мене таке дуже часто буває, щоб ви розуміли. У мене таке дуже часто буває. От. Ну як часто? Я не так часто до лікарів звертаюся, але коли щось так серйозно турбує, я схожу, думаю, що вже все, треба лікуватись, там, ну, якийсь курс, все. От звернулася і все, ну, через декілька днів проходить конкретно. То рука вже все, майже. Воно буде, ці суглоби ще будуть на погоду, напевно, якось боліти, про себе давати знати. Ну, то таке. От, так що такі справи. Було гучно і ми дуже погано спали, та ще й їли погано. Я це, знаєте, купляю печиво таке, типу вівсяне, типу вушки, типу якась слойка з чимось, якимось джемом. Мені нічого не подобається взагалі. Оця сніжинка, чи як вона називається, в білому, таке воно несмачне стало мені, або це завозять таке, я не знаю. Просто хочеться, щоб вдома було якесь печиво, так от в живот кинув собі з чаєм і побіжав далі щось робити, крутитися, вертітися. А воно мені все просто не лізе. Воно таке несмачне.
Ось. А друг ще нещодавно їздив на оптовий ринок і купив нам теж. Владиславчик, що, колючки вже? Давай мама прибере. Знову ці колючки пристали. Купив і нам диню привіз. І я не можу диню їсти. Просто диня настільки мені не подобається. Я або в дитинстві переїла її. Якщо обирати кавун або диню, то я обираю, а вже ж кавун. Щось диня мені зовсім якась вона така. Раніше якось кайфувала від неї.
Кой.
Все, нема? Ніде?
Кой.
Коль? Де коль? Там коль?
Я.
Все, все, нема, так?
Кой.
Нема?
Кой.
Коль, нема. Так, сижу в кімнаті, світла немає, я не знаю, коли його дадуть, те світло. Запустила щойно рекламу на костюми, отримала круті велюрові костюмчики. Зараз ставлю, як вони виглядають на мені. Дівчата, дуже приємна ціна, дешевше, ну, тому що я не знімаю приміщення, тому вони дешевше, ніж у інших. І класна тканина, вона не мнеться, вона дуже довго служить і після прання вона класно виглядає. Ну, костюми такі, знаєте, які от на постійно. От, є кольори різні, різноманіття кольорів, прям, дивіться, взагалі, і рожевий, і пудра, чорний, синій, темний синій. Побачите на мені, як виглядають. Дуже в них комфортно. Вони палацо, низ брючки палацо йдуть. Можна, до речі, носити на талію, можна спускати на низ, хто любить. Зараз, до речі, модно занижені штани носити, тому хто любить, їх теж можна опускати. Там така зав'язка, вона затягується на резинці. Все продумано, дуже сподобалось, тому замовила ось всі кольори, щоб на собі показати. По розміру вам допоможу підібрати. Там є і 50-й, 52-й розмір буде на 52-й. Головне – це ваші параметри. Далі буду займатися. Зараз, напевно, вийду в прямий ефір. Дякую всім за перегляд цього влогу. Він такий великий получився. Сподіваюся, що вам сподобалось. Дякую за ваші лайки, за підтримку відео. Чекаю ваші повідомлення щодо костюмів і ще тих, які з тканини петля. Дуже класні ще є в наявності різні кольори також. Синій, фуксія і зелений, також м'ята ще є в наявності. Головне, пишіть свої заміри, об'єми, щоб я гарненько вам все підібрала. Дякую, всім пока, до нових зустрічей.